Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже шосте відео з рубрики DeFi експерименту. Коротко нагадаю деталі проєкту. Я використовую класичну стратегію комбінації платформ AAVE та Uniswap в мережі Base і буду ділитися з вами своїми результатами. Платформу AAVE я використовую для депозитів та запозичень, а Uniswap для пулів ліквідності і обміну монет. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Також я використовую комбінацію криптогаманця Rabby Wallet та холодного гаманця Ledger. Раджу використовувати окремий холодний гаманець саме для DeFi. На мою думку, економити $50 на холодному гаманці при використанні DeFi не можна. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Коротко про зміни, які відбулися за минулий період. З технічних причин мені довелося перезапустити даний проєкт. Через часті й тривалі перебої зі світлом та інтернетом я не міг повноцінно використовувати DeFi інструменти, тому відбулося ряд змін. По-перше, я зменшив виділений депозит до 2000 доларів, по-друге, перейшов із Aerodrome на Uniswap. Uniswap більш старіший проєкт і заслуговує на більшу довіру в плані захисту від зламів. Хоча ви повинні мати на увазі, що жоден із проєктів DeFi не дає 100% захисту від потенційного зламу, будь то Uniswap чи AAVE. Звіти по даному проєкту тепер будуть раз на місяць. Якщо хочете мати більш оперативну інформацію, приєднуйтесь до моєї закритої групи Telegram. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або OKX, або здійснивши разовий донат у розмірі 30 USDT. Також в групі є 3 готові налаштування ботів та багато іншої корисної інформації. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. На даний час в мене так і залишився депозит BTC і займ USDC на AAVE. В минулий період в мене пропрацював один пул на Uniswap, який я відкривав при ціні біткоїну 108 тисяч, в діапазоні 98 тисяч 118 тисяч. Даний пул вийшов із діапазону по нижній границі. Пропрацював пул 14 днів і від комісії я отримав $14 прибутку. Звичайно, при виході по нижній границі діапазону я отримав потенційні тимчасові втрати. Але так як я не фіксую накопичений біткоін, а використовую для відкриття нового пулу, то дані втрати не враховуємо. Отже, з накопиченим біткоїном і резервним USDC я відкрив новий пул в діапазоні 87 тисяч 113 тисяч. На даний час пул пропрацював 17 годин і отриманий прибуток від комісії складає 1 долар 50 центів, що становить 82% річних на момент запису відео. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Ну а тепер давайте перейдемо до моїх розрахунків. Отже, всього було проінвестовано 2000 доларів, баланс гаманця на даний час становить 1806 доларів, просадка 9,7%, що становить 194 долари. Пул пропрацював один день, винагороди склали 1 долар 50 центів. При рахунку на щоденний відсоток прибутковості це становить 0,16%, В річному перерахунку 59%. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи ви пробували AAVE або Uniswap, який у вас результат. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний звіт по моєму DeFi експерименту.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.